Що, будучи віруючими, кожної миті, коли є якісь у нас клопоти, випробування, бажання, ми закликаємо до Бога і тут же чекаємо Його відповіді, захисту, допомоги, підтримки. І Господь старається, Він, бо сказав Його Син, що незабаром, але прийде допомога. Але в тихому віянні, яке ми, на жаль, дуже часто не відчуваємо, Господь щосекунди говорить до нас і просить, щоб ми з вами були Його живою природою, живим творінням і живим наслідництвом. Він хоче, щоб ми з вами втілювали Його життя як своє, тобто бути образом і подобою Божою і бути маленьким храмом тут на землі. І Він закликав нас до цього. І зараз, будучи тут, ми молилися за воїнів. На превеликий жаль, ми забуваємо про них молитися, ми забуваємо наше минуле, ми забуваємо ті страждання, які вони пронесли, раді того, щоб ми сьогодні стояли з вами тут і молилися. І наша молитва – це якраз є той кухоль води, як казав Христос. Якщо кухлем води напоїте в ім'я моє когось, то будете мати велику нагороду на небесах. Оті кухлі ми, будучи творінням Божим і наслідуючи Христа, повинні роздавати всім тим, які потребують цього. І те ми сьогодні творили із вами. Хай Господь прийме їх всіх за ці великі страждання, які вони пронесли, і за всі випробування і муки, які були у них, прийме їх там, де є велика радість, а нам дасть сили, щоб ми дійсно були храмом Божим тут на землі. Слава Ісусу!
Слава.
Навіки слава.